Засідання колегії районної державної адміністрації розпочалось з розгляду програми соціального та економічного розвитку району на дві тисячі тринадцятий рік. Зазначалося, що основну частину валової доданої вартості району формуватимуть сільське господарство та промисловість.
Контрольні цифри на дві тисячі тринадцятий рік розраховані управлінням агропромислового розвитку, виходячи із потреб сільськогосподарської продукції та наявного виробничого ресурсного потенціалу галузі. Вони дозволять забезпечити приріст валової продукції сільського господарства по сільськогосподарських підприємствах району на чотири цілих дев'ять десятих відсотка. У промисловості, за даними е, е, суб'єктів господарювання, район може досягти не менше три цілих одна десята відсотка приросту. За розрахунками, з позитивною динамікою будуть працювати всі галузі. Це виробництво харчових продуктів плюс три з половиною відсотки, легкій промисловості плюс нуль цілих три десятих відсотки і в добувній плюс нуль цілих п'ять десятих відсотка. Більша частина обсягів промислового виробництва, як і в попередні роки, припадатиме на виробництво харчових продуктів.
Також Ірина Петрівна зазначила, що передбачається розширення мережі об'єктів торгівлі. Основний акцент робитиметься на роботі агропромислового комплексу.
В аграрному секторі економіки на тринадцятий рік прогнозується виробити валової продукції в постійних цінах дві тисячі десятого року на суму двісті п'ятдесят два цілих сім десятих мільйона гривень, що складатиме сто два відсотки очікуваного рівня поточного року. Рослинницької продукції планується виробити на суму сто п'ятдесят чотири цілих вісім десятих мільйона або на сто три відсотки до очікуваного рівня дві тисячі дванадцятого року, тваринницької на дев'яносто сім цілих дев'ять десятих мільйона гривень.
Програму соціально-економічного розвитку району проаналізував перший заступник голови районної державної адміністрації Іван Гавриленко.
За цими цифрами стоїть клопітка робота і управління економіки, і всіх, хто був причетний до розробки цієї програми. І саме головне, що програма, вона реальна до виконання по макроекономічним показникам, але все одно потребує значних зусиль і райдержадміністрації, і всіх відділів, і управлінь, і також керівників підприємств, установ нашого району.
Що ж до розвитку сільського господарства на наступний рік, то зазначалося, що особливу увагу слід звернути на виплату орендної плати населенню за земельні паї. Також на засіданні колегії розглянули та схвалили проект бюджету району на дві тисячі тринадцятий рік.
Розрахунковий прогноз доходів бюджету району прогнозується у сумі сімнадцять мільйонів чотириста тридцять дев'ять цілих одна тисяча гривень, що становить сто чотирнадцять цілих три десятих відсотка до очікуваних фактичних надходжень за дві тисячі дванадцятий рік. Найбільшу питому вагу в доходах місцевих бюджетів першого кошику становить податок на доходи фізичних осіб, це дев'яносто дев'ять цілих сім десятих відсотка. Прогноз обсяг видатків загального фонду бюджету без урахування трансфертів становить шістдесят чотири мільйони п'ятсот шістдесят дев'ять цілих чотири тисячі гривень, що на три мільйони вісімсот дванадцять цілих чотири десятих тисяч гривень, шість цілих три десятих відсотка більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році.
Незважаючи на те, що видаткова частина бюджету району збільшилась на десять-чотирнадцять відсотків у галузях освіти, медицини та культури, проте цей відсоток дуже незначний та на освітян і медиків очікує непростий у плані фінансування рік. Таку думку висловили головний лікар Центральної районної лікарні Світлана Шам та начальник відділу освіти районної державної адміністрації Ірина Зюсько. На засіданні також було схвалено програму розвитку малого підприємництва на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки.